Щойно розпалася Російська імперія, як Українська Народна Республіка оголошує про свою незалежність, а західноукраїнська одразу ініціює об'єднання з УНР. Договір про злуку підписують на станції Фастів у звичайному пасажирському вагоні. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. А через 70 років західні змі вперше пишуть не про радянських людей, а про українців, які живим ланцюгом поєднали міста від Івано-Франківська до Києва, щоб на весь світ заявити, що споконвіки українці не відмежовувалися один від одного, а збиралися навколо могутньої ріки, що дарувала життя. Ми єдині, ми Україна. Україна сильна, і міцна держава. Слава Україні. Прилетіла в хату, програє, Нам малий диктатор вороги, плачуть і ридають, та від страху, Завелися гучно наші бетери, на червоній площі пам'ятник Бандері. Переможна пісня радісно лунає, бо ми цього так чекає, Пам'ятайте, що скоро переможем, не сумнівайтеся, вперед. Не здавайтеся, Україна, Ой міцна держава, слава Україні. Переможем не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся Україна. Ой, міцна держава, слава Україні. До і повернулись від до них, рідні пригорнули щастя нам, більшого не треба, щоб би було. Ми підняли в лузі червону калину, Боремося всі за вільну Україну, Волонтери, вояки і добровольці Слава нашим переможцям. Буде так, зовсім скоро. Подякуємо нашим збройним силам України, прикордонній службі, теробороні, поліції, медикам, рятувальникам, волонтерам та кожному українцю, який допомагає в боротьбі за вільну і незалежну Україну.